Сьогодні мене мой тренер заганяв. Я така заморена. Прийшла собі, сделала салатик. Помідорчики, цибулька, сметанка, авокадо. <laughs> Нічого не хочеться. І два яичка. Яички у мужчин. Я ем мужские яички. Ще й прийшла і это. Голова. Він каже, як ти себе чувствуєш? Я говорю, голова болить, бо вчора шампанське пила. Блядь, я люблю шампанське, але від нього голова болить. Я грязна, ще в душі не була. У мене все нормально. У Денчика все по-старому. На неділю будемо їхати на консультацию. Все-таки я хочу ему цю операцию сделать. Ну, подивимося, понятно, що УЗИ сердца. Боже, там такі советчицы. У мене, каже, у знакомой была собака на старой квартире двадцать лет назад. Я вам посоветую. Что мне советуют, девочки? Моей собаке восемь с половиной год. Ви думаєте, я не знаю його здоров'я, що в нього і як? Ой. А не кормлю його так, як в Україні, потому що... Ні, тут можна купити желудок, конечно. Він стоїть дорого, потому що это деликатес считается. Но по приїзду я не знала, що він тут є. Я Стівену об'яснила, що мені треба. А він не знав, де його знайти. А тоді в мене ще не було канала, щоб в когось питати. І так я на оцей сухий корм його. А, а собачатники знають, що з корма на корм переходиш, а тим більше, якщо з натуралки на сухий корм. Це треба пережити срачку, поки адаптується організм. Я пережила цю, ну, ми пережили цю срачку. Це довгий мучительний період. Посеред ночі він какать проситься. В хаті він покакать дуже рідко, він такий, що на вулицю йому треба. <clears throat> В двері шкрябає, это, веди на вулицю. Вообще я пережила цей період. А потім я взнала, що можна купити, можна вернутися до старого цього этого. Блін, опять переходить, оце опять цей період проживати. Один в Польщі пережила. Боже, які в Польщі хороші корми, корма для е, животних. Дуже хороші. Прям тушонка пахне, мясо. Ну, понятно, що воно там не вирізка, но оно говяжье, классное такое. Я когда приїхала з ним на вокзал на Варшаві, ну, нас привезли, да, зі Львова, і там вже стояли ці волонтери. І вони мені побачили, що я собачка, і впихнули мені цей корм. От я не пам'ятаю, у мене є фотка, я його сфоткала, щоб не забути, де побачу, думаю, куплю. Ну, тут його нема.
Вот. І я як почала той корм, і він до нього швидко адаптувався, то срачка в нього якась недовга була, десь, може, недільку. Я потім його купляла. Він такий офігенний. От якщо б тут такий корм був, я б його кормила цим кормом, звісно ж. А тут корма, я всі перепробувала, самі дорогі купляла. Це така хуйня в тих банках консервних, то взагалі не м'ясо. Що вони туди кидають, не знаю. Чи у вас нема м'яса? Я так возмущалась тоді, що я в Америці не можу купити нормальний корм. Ніякий нормальний, з тим польським нічого не сравниться. Нічого, ніякий дорогий корм. Що вони туди якийсь горох кидають? Ну, я пробувала дуже багато. І відкрию, Денчик на нього дивиться, їсти не хоче. І ото ми якось приловчилися сухий корм з говяжим. Я не знаю, девочки, вам це не надо. Ну. Вот. И потом опять, и когда я узнала, що можна купити, його можна знайти, конечно, там втридорога, бо це делікатес, мексиканці розгрібають. Ну, це опять приходить і все. І, короче, отак ми остались на тому сухому кормі. Бо умниці пишуть: "Ой, а що, в Америці говядины немає, що нельзя кормить?" Ну, є говядина, желудка, не, желудок є говяжий. Я Денчику давала говяжий желудок, но його тут, ну, проблематично, короче. Ну, не проблем... ну, я не хочу вже, короче. Ну, все, проехали. Вот. Що я хотіла, девочки, рассказать? Я дуже заморена. Буду делать картошку пюрешку с short ribs. Це такі мясо говяжье на- с косточкой з ребер. І воно так долго-долго тушится, опять же, в красном вине. Вот. Я таке сделала с картошкой пюрешкой и с спаржей, аспарагус. Так що в нас все нормально, не переживайте. Така їда у спортсменки. Слышишь, мне цей Габриэль говорит: "А ты можешь два занятия со мной взять". Тю, да? <laughs> Я як наче не знала. Можна, так це буде в два рази дороже. Мені достаточно. У мене понедельник з Габріелем занять. Він мене, конечно, виснажує. Но я не против. Я не против, мені нравится. Оце я виснажена, но я довольна. У мене совесть чиста, и я так хорошо поработала. Потом вторник я отдыхаю. Среда у мене пилатес. Четверг опять я отдыхаю. В пятницу я сама занимаюсь в спортзале. Ну, там же, вот мне нравится, когда я сама, я що хочу, э, який хочу вес поднимаю. Ну, правда, я н- прибедняюсь, я ним тоже командую. Когда він мені дає большой вес, я говорю: "Не, я його не потягну, мне надо чуть меньше". Ну, він не против. И все.
Машу рассказать. Выходные скучные были. Ничего интересного. Стивен каждое утро просыпается, бежит до телевизора, свого компьютера, новости. Дивиться, мені що розказати, що к чему. Ну, вы поняли, по какому поводу. По поводу красной дорожки. Возмущается тоже, конечно. Я не уверена, що це, я тоже сомневаюсь, що це був наст... що це, наверное, був двойник. Я ще сразу подумала, якась щось не похоже. І таке він що-то там начали тоже люди сомневаться в тиктоке, бачу, що, мол, м, выше. Ну ладно, він там ті каблуки дванадцять сантиметров начепив, но все равно он намного выше. Ну как, это просто двойник высокий. Ну, короче, не знаю. Новості ж ми ж не дивимося. Ну, я не дивлюсь новості. Ну, як, я включу англійську, ну, що вони мені всралися? То Стівен дивиться з утра і потім мені ввечері все долажує, що в світі произошло. И Стивен, конечно, возмущается. Ну, там есть и положительные, если это можно назвать положительными. Так что мы в курсе. Про Денчика. Денчик нормально. Ой, а что у меня пилатес сегодня? А, я не отменила пилатес, подождите. Та ладно, нехай. Я забула отменить. Мене по понедельникам і по средам пилатес. Я должна прийти, буде место пусте. Ну ладно. А начались в мене заняття аж мої, господи, ну що ще розказати? У мене не було три-чотири дня, наверное. Просто не було настрою. Все нормально, просто не було настрою. Начались опять заняття, в, в суботу їздили, і в класі всього п'ять чоловік. Короче, всі поуходили, нікому не нравится. І цього Самюела немає, який, я казала, що, ну, веселий був в класі. Ну, все, опять класи скучні. Ну, нічого. Ті самі остались, тільки, ну, новеньких нікого нема, ну, тільки п'ять чоловік. Що, після школи поїхали, з'їли гамбургер. Гамбургер. Такий жирний, що це капець. Все про їду. З'їла гамбургер і потім до следующего обеда, следующего дня ничего не їла. Блин. Не надо так перегружать. Так нема що рассказать, ёб твою мать. Неделя скучно. Ну как скучно? Не, чуть-чуть не скучно, но скучно. <laughs> Обычная.
Стівен поїхав в магазин докупитися трошечки, і все. А, завтра їду до онколога. Е, хочу ті уколи вернуть, що в мене місячні йдуть. Вони мені сказали, що в мене вже все, мол. Done. Ну, done так done. Закончилось, типа, мол. А оно идет, и уже, ну, уже трое было. И прям такие, я вам говорю, як молодухи, не то, що там якісь. Я рада, ну, я, конечно, рада, это женское здоровье. Эстроген — это, ну, естественно, молодость. Хочеться, щоб вони йшли. Ну, блядь, з раком шу- шутить, це ж вообще. Кажу Стівену, давай, кажу, їхати і просити цей укол, бо я переживати починаю. І, короче, завтра в мене прийом у онколога, поїду проситися опять на цей укол, щоб в искусственный климакс мене заганять. А, а сьогодні должен бути, это, у мене прийом у дерматолога, не знаю, це видно ще тоді, коли в прошлом визите ми були, то, ну, запланировали його. Ну, він мені не надо, Стівена попросила, щоб відмінив мені цього дерматолога. У меня остался еще один укол. Я хочу его доделать. Ну, всего четыре. Кто помнит, ну, про что речь? Про этот, про псориаз. И в таком состоянии він у мене сейчас, бачите? Вот таке ось. Ну, еще один укол. Ну, я еще подожду. Сделаю четвертый укол, последний, через две недели. И потом уже поеду до дерматолога и, ну, я не знаю, попрошу, наверное, еще. Воно таке дає, не то, що там воно вообще геть зовсім. Ні, воно дає якийсь, ну, очень медленный. Я просто ошиблась. Тот мужчина, который я на нього підписалася, бо він оце м, в Тіктокі, у нього псоріаз, і він теж оце, ну, у нього трохи другі, я забула названня, зараз башка не варе. Ну, аналог такий, як і у мене ці уколи. І він каже, що в нього на третій день там уже начало, эти бляшки начали белеть. І я ж ждала, що в мене прям тоже так быстро на третій день почне беліть. Ну ніфіга. А потім ви мені написали, що медленно. Може, я ошиблась, може, я не так почула, може, мені так хотілося. Що, мол, медленно. И да, медленно. Но есть, результат есть. Такое воспаление прошло, и бляшки стали такие сухие. Я так понимаю, мне надо, ну, еще, еще попросить эти уколы. Я ничего от них не чувствую абсолютно. Там типа садится иммунитет э, после этих уколов.
Я б не, я не знаю, я ничего не чувствую. У мене все нормально. Я нормально все, короче, переношу, и п- поэтому это попрошу. Вот такие новости про здоровье. А завтра поедем до онколога. Ну все, девочки, всем пока, до новых встреч. И мальчики тоже. <laughs> Мальчики тоже смотрят. И мальчики тоже.